Червона книга. У ній зібрані відомості про тисячі тварин і рослин, які зникають і які необхідно охороняти. Червона книга існує в різних варіантах: світова, книги окремих країн і областей. Директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков є членом авторського колективу другого видання Червоної книги України.
Багато-багато авторів у цій книзі, кожен у своїй якійсь вузькій області <clears throat> давали свої рекомендації до занесення до Червоної книги тих чи інших видів і обґрунтування цих рекомендацій. Ось. Тому це насамперед починається з оцінок фахівців, зоологів, біологів.
Зоопарк ми найчастіше сприймаємо як місце відпочинку. Там можна добре провести час, спостерігаючи за тваринами, але для співробітників це насамперед серйозна наукова робота з вивчення вихованців, з їхнього розведення.
У сучасному світі роль зоопарку як такого нового ковчега, да, як останнього шансу для різних видів тварин, вона зростає, тому що дика природа перестає бути таким затишним, безпечним місцем. Багато видів зникають у дикій природі, а саме зоопарки мають можливість зберігати генофонд цих видів.
Знайомтеся, це Шархан, амурський тигр, червонокнижна тварина. Він одесит, народився тут, у зоопарку. Його вигодувала його мати-тигриця. Тигр – найсильніший представник сімейства котячих. Ігор Бєляков підкреслює, тигр сильніший за лева.
Лев цар звірів не тому, що він самий сильний, самий великий, тому що він веде такий царський спосіб життя. У нього є прайд, у нього є піддані. А у тигра ні, тигр одинак. І <clears throat> це амурський тигр, теж, звісно ж, дуже рідкісна тварина, дуже потребуюча, цей вид потребує допомоги.
У зоопарку чимало й рідкісних птахів, які тут чудово спочиваються і відкладають яйця. Йдеться насамперед про хижих птахів, а також про сов.
У нас є досвід вирощування і реінтродукції у природу сокола балобана. І зараз ми вже десь 12 років наш зоопарк займається програмою «Пугач». Ми розводимо пугачів. Це велика сова, це дуже-дуже величний такий птах, рідкісний. Ми їх розмножуємо, ми їх підрощуємо, ми їх навчаємо полювати та випускаємо у дику природу. У нас є Вже такі добрі нароботки ми випускали і у дельті Дністра на території Нижньодністровського національного парку, і у дельті Дунаю на території заповідника.
Вирубка лісів, пересихання водойм, забруднення ґрунту і води, браконьєрство – усе це призводить до зникнення цілих видів живих істот. А тепер і війна. Підрив Каховської гідроелектростанції завдав непоправної шкоди природі.
Нам принесли майже 400 екземплярів тварин. Ну, в основному це дрібні, багато тритонів, було жаби, черепахи, ондатри. І ми їх прихистили, і потім черепах, ондатр, жаб, вужів ми випускали у дельті Дністра. А тритонів – це червонокнижний вид, і нам вдалося їх зберегти.
Головне право тварин – право на життя. І воно часто порушується людьми. Є й крайнощі – думка про те, що всі дикі тварини мають жити тільки в природних умовах, а не в зоопарках.
Ці люди, ну, керуючись любов'ю, безперечно, любов'ю до тварин, просто випускають з полю зору те, що природа теж дуже небезпечна, і там ці види зникають, а саме зоопарки можуть їх розмножувати. Це по-перше. І по-друге, дуже, дуже важлива річ. Для чого потрібні зоопарки? Вони потрібні, перше, для збереження біорізноманіття, збереження генофонду рідких видів, друге, для наукової роботи, і третє – це еколого-просвітницька робота.
Практично всі тварини зоопарку народилися не в дикій природі. Здавалося б, вони повинні звикнути до людини. Багато з них справді здаються ручними.
Давай цілуватися, давай. Це той випадок, коли якраз мамка відмовилась від них. І ми з першого дня їх із соски такої викормлювали, і я теж приймав у цьому участь, тому вони мене дуже люблять, але я розумію, що <clears throat> вже вони заматеріли, треба вже припиняти <clears throat> таку практику.
Як то кажуть, цей трюк прохання не повторювати. Природа візьме своє, і вовки залишаються дикими тваринами навіть у зоопарку. Це стосується й інших вихованців.
В роботі з такими хижаками треба великий острах, треба так повага до них, треба не забувати про техніку безпеки, тому що <clears throat> зоопарк – це таке місце, де багато небезпеки. Ми працюємо з великими тваринами, з хижими тваринами, з дуже такими Крутими хижаками.
Обережність, професіоналізм, повага до тварин – правила, які мають виконувати співробітники звіринця. І вже тим більше обережними мають бути гості зоопарку. Спроби погладити хижака можуть призвести до сумних наслідків, адже в зоопарку вихованців не приручають, не дресирують. Навпаки, намагаються зберегти їхні природні якості та звички, закладені природою.